Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Взагалі я хазяйка свого слова. Захотіла – дала, захотіла – взяла. В попередньому відео казала, що не хочу малюків трогати, подивилася відео Іри і вирішила, що ні, мені треба зробити так, як мені буде комфортно їх поливати, тому що я їх поливаю майже кожного дня, а вони сухі. Мені незручно так абсолютно. Треба передивитися, що в них з кореневої, посадити так, як зручно для мене, тому що орхідеї мають бути в насолоду, а в не якесь там наказання, щоб постійно ходити, контролювати, щоб вони не пересихали, тому що це малюки. Беру ось такі маленькі рюмочки, називаються вони, не стаканчики, зовсім маленькі, ну такі ж подібні, як в цілому вони були посаджені. Мені трохи ця посадка не подобається, тому що я не бачу нормально корінчиків, мені треба все особисто передивитися, пересипати, посадити в закриту систему. Тут ці отвори в горщику мені не подобаються. Для мене це незручно тримати в таких умовах. Все-таки орхідеї для нас, а не ми для них. Тут я поливала ці орхідеї вчора, замачувала. Ви бачите, як воно швидко просихає. Вони абсолютно якби, ну, не мають для мене зручну посадку. Розбираю потихеньку. Я люблю, звісно, щоб воно було все вологе, але в мене така, знаєте, спонтанна пересадка. Думаю, зараз зроблю діло, потім вже буду жити далі і поливати орхідеї в своє задоволення. Я, чесно кажучи, думала, що в цій орхідейці трошки більше корінчиків, ніж вона має. Тут їх два великих і два маленьких, які направлені рости вгору. Але воно все в активному рості. Посадила я вже першу, розбираю другу орхідею. Це в мене маленькі сюрпризи від Мікі. Будемо чекати цвітіння. Тут вже ситуація набагато гарніша, більше корінчиків. Зараз приберу оцей листочок, який мені буде заважати, фласочний. Він прям таки дуже глибоко йде, і все одно він буквально через декілька тижнів попроситься, щоб його вже зняли, бо він буде відсихати. Він нам тут буде не потрібний, тільки буде заважати. Посаджу в такий стаканчик аналогічний і все.
Зараз я зверху мохом прикрию, зроблю такий, знаєте, парниковий ефект в горщиках цих. Так, на моїх, скажімо так, посадках, в моїх умовах, в моєму догляді гарно росте коренева. Так що поки мої малюки будуть жити так. Ось такий має вигляд посадочка. Прям таки, знаєте, береш в руки горщик, маєш річ. Я впевнена, що все буде добре з цими орхідеями, вони дуже добре будуть жити. Зараз переходимо до фласочних кам'яних троянд. Мені теж не подобається взагалі посадка, я не бачу, що там всередині, і орхідеї погано закріплені. Треба подивитися. Ось дивіться, перша, прям таки нормальна фласочка. Чистим пінцетом я прибираю оцю лусочку без фанатизму, просто, щоб вона тут не заважала. Вона зовсім тоненька. Подивіться, як гарно пішли корінці зараз в ріст. Саме час їх пересадити. Ось так я тут обережно все поприбираю. В цілому тут гарні корінці, посадимо цю орхідейку. Але вона і найбільша із усіх цих трьох. Зараз все покажу вам, в кого які корінчики. Поки кам'яну троянду я пересаджу, вона в мене вже виходить два тижні вдома. Ось, і тут теж корінчики в активному рості, фласочки від Юлі Степанчук в мене поки постоять так, як вона пересадила, бо вони тільки-тільки пересаджені. Хай вони потихеньку зростають, а там вже, може, наприкінці літа я їх пересаджу теж в таку для себе зручну посадку, тому що я, чесно кажучи, повністю посадки в мосі не для мене. Я боюся, тим паче буде осінь, буде знову такий сезон для мене незрозумілий. Я боюся просто загубити рослинки, тому буду потім їх вже пересаджувати. Хай вони спочатку підуть рости. Ще в нас тільки травень на дворі. Тут теж у третій орхідеї активно ростуть корінчики. Ну, зараз будемо їх садити, поприбираю. Тут, як завжди, мій творчий безпорядок. Все зайве приберу і буду садити вже орхідейки. І вийду до вас вже з пересадженими орхідеями. Ось так виглядає в моїй маленькій красуні п'ять орхідейок пересаджених. Подивіться, ну це зовсім інша річ. Вони і виглядають по-іншому, і я знаю, що там всередині. Тут ось така посадочка, видно корінчики, що вони присутні, зафіксовані орхідеї нормально, закрита система. Буду поливати їх так само, як і всі свої попередні посадки. Я вам показувала, тут трошечки мох якби так уляжеться з часом при поливі, але я знаю, що там в горщиках, і там буде нормальна, гарна для них Така середа для розвитку корінчиків. Малюки в активному рості, так що я приклала руку, <laughs> має бути все чудово. У мене завжди була, знаєте, така легка рука. Я коли саджала з бабусею перці на городі, то мої вже квітли, бабусини ще тільки зростали. У мене завжди, що я не саджаю, то в мене гарно йде в рост. Тому, знаєте, це як такий ритуал. Коли ти прикладаєш руку до якоїсь рослинки, вона буде гарно рости. Тут теж у нас корінчики видні, все в нас тут нормально, комфортно для роботи з поливом цих орхідей в мене є. Так що буду вам потім показувати з часом, як ці малюки адаптуються, ростуть. Все, я спокійна, я все зробила, буду тепер їх поливати і чекати від них гарних результатів. А я вам вдячна за увагу. Бажаю всім гарного тихого вечора. І знаєте, хочеться мені сказати таке побажання. Якщо ви відчуваєте, що треба щось зробити, пересадити, полити, робіть. Тому що, якщо вам кажеться, то, можливо, воно так і буде вірне. Я пересадила, моя тепер душа спокійна, я можу насолоджуватися цими орхідеями і не турбуватися про полив. Всім гарного дня!